24 лютого, ви знаєте, Херсон був в особливій ситуації, тому що фактично вже о 5 годині вечора він був заблокований і не можна було виїхати без ризику для життя, а вже там через день то взагалі не можна було виїхати, просто все це було заблоковано, там стріляли, вбивали. Більш того, у нас прапор України і Європейського Союзу майорів до 14 червня. Не на день не зупиняли навчальний процес. Наші дистанційні платформи, наші цифрові сервіси дозволяли нам абсолютно чітко забезпечити цю роботу. Тобто ми тримаємо ситуацію кожен раз на кінчиках пальців. Ми можемо сказати, де, хто знаходиться ці студенти, включаючи навіть тих студентів, які знаходяться на лівому березі. Люди підходили до пунктів орків, там, де був інтернет, заходили в ЄДЕБО, реєструвались в кабінетах, через це здавали співбесіди і так далі. Оце герої, от розумієте? Одна з квітня знаходиться під тортурами, наскільки ми знаємо, в Сімферопольському СІЗО, а інша дівчинка, її, я наскільки знаю, в жовтні чи в листопаді заарештували, і також невідомо, де. Ми вже звертались до Дмитрія Лубінця, уповноваженого з прав людини. Він обіцяв допомогти, але ну от подивимося.
Я скажу, що це, мабуть, єдиний заклад в державі, ну не єдиний, але один з дуже небагатьох, який з початку березня 2022 року поновив очне навчання. Особливу увагу сьогодні, звичайно, в рамках освітнього процесу ми приділяємо специфіці, пов'язаній із розслідуванням військових злочинів. Значить, у нас на нашій базі, де ми зараз знаходимося, так, є комфортабельні умови для проживання. Це курсантський гуртожиток з наявністю пральних машин, і гарячої води і так далі. Тобто переважна більшість дійсно здобувачів вищої освіти, курсантів, вони проживають на сьогоднішній день в таких умовах.